Не пройшло і півроку. Івано-Франківськ нарешті отримав новий міський виконавчий комітет. Його склад у кількості шістнадцяти осіб в поіменному голосуванні сьогодні затвердили депутати. Тож орган зменшився на двох людей. Відбулися заміни серед заступників міського голови. Так, питання економіки замість Любомира Слободяна тепер куруватиме директор Центру надання адміністративних послуг Руслан Панасюк, а комунальними проблемами опікуватиметься директор теплокомуненерго Руслан Гайда, який замінить Миколу Саєвича.
Дякую за конструктивність. Я хочу побажати, е, тут більшість членів виконкому, вони і працювали в попередньому складі, але є нові члени виконкому, тому я хотів би побажати е, конструктивної, плідної роботи, креативності і е, здорової такої позиції, яка була б направлена виключно на інтереси громади.
Як відомо, на новий склад виконавчого комітету у місті чекали вже шість місяців. Каменем спотикання була посада першого заступника голови Зіновія Фітеля, яка не влаштовувала свободівську більшість. Та у підсумку перший віцемер все ж втримався на своїй посаді. Лідер свободівців у Раді Роман Онуфріїв каже, поступилися, аби Івано-Франківськ мав змогу розвиватися.
Краще вже припинити, е, припинити між, ну, з'ясовувати позиції, треба приступати до роботи. Ми висловили ряд зауважень до діяльності мерії. Вони були чіткі, ясні і аргументовані. Ми вважаємо, що теперішній виконком отримав знову шанс показати ефективнішу роботу, ніж його попередній склад.
Окрім двох заступників мера, у виконком увійшли шестеро нових членів, які працюватимуть на громадських засадах. Це, зокрема, директор Є Р Ц Вадим Войтик, депутат обласної ради Олег Загурський та Сергій Федорців, науковець Іван Краховецький, депутат попереднього скликання Ярослав Зуб'як та підприємець Любомир Богославець. В ефективності нового виконкому вже засумнівалися шестеро обранців, котрі сьогодні за склад органу не голосували, утримались. Серед них Василь Бойчук.
У мене склалось враження, що цей виконком буде не набагато більш ефективним, ніж попередній. По окремих посадов-, посадовцях, які там будуть працювати, в мене складається враження, що змін серйозних не відбудеться, тому я й утримався.
Часу на адаптацію нового виконкому особливо багато не буде. У більшості вже заявили, через півроку проаналізують перші результати роботи щойно створеного органу.